Богдане, вітаємо в Черкасах. Як почуваєшся, як твій настрій?
Привіт, почуваюся дуже добре. Вже хочеться провести збори та почати чемпіонат з новою командою. Хочеться познайомитися з нашими вболівальниками, з колективом. Все супер зараз.
Як виник твій варіант з переходом в ЛНЗ?
Закінчився контракт з попередньою моєю командою. До мене подзвонили, запропонували перейти, тому я, чесно кажучи, недовго думаю. Розумів вже, що не буду залишатися в Житомирі, тому розглянув цей варіант та прийняв рішення.
Недовго думав, це скільки ти думав?
Ну, <laughs> буквально пару днів порадився зі своєю сім'єю та прийняв рішення.
Чи спостерігав ти за ЛНЗ, перебуваючи в попередній команді?
Звичайно, та й з- з- спостерігаю постійно, кожний тур дивився вже, а коли вже конкретно підписав, то кожну гру, можна сказати, так, і вболівав, і дивився. І, звичайно, було дуже хотілося, щоб команда набирала очки.
З ким із хлопців ти знайомий і з ким уже, можливо, поспілкувався?
Е, попередньо я знайомий з Олів'є Тілем, ми з ним були в Ворсклі разом. Ну так, е, не можу сказати, що з кимось, так, чисто на футбольних полях пересікалися, що так, бути знайомим близько, то ні.
Що скажеш про Тіля?
Гарний гравець, гарна людина, мені приємно з ним спілкуватися.
Чи знайомий ти з Романом Григорчуком?
Е, ні, особисто теж не знайомий, дуже цікаво буде з ним попрацювати, побачимо.
І Танковський казав, що йому буде цікаво, і тобі цікаво, але яким ви бачите цього тренера, от який він, як ви думаєте?
Я думаю, що в нього дисципліна на першому місці, тому це головне в футболі, я вважаю. І я думаю, що з ним будуть дуже гарні результати в цій команді.